У Чернівецькій області за тиждень зафіксували 6220 випадків ГРВІ. Це більше, ніж попереднього. Також фахівці виявили 3 віруси грипу типу А та 10 вірусів грипу типу Б. Рекордсменом за кількістю хворих є Чернівецький район та місто Чернівці. Найбільше хворіють діти.
Таку ситуацію ми спостерігаємо в період канікул, але зазвичай кількість хворих дітей складає від 61 до 64% усіх випадків. Після відновлення навчального процесу діти повертаються після перебування іноді і на інших територіях. Люди впродовж новорічно-різдвяних свят активно спілкуються, відвідують інші території, часто за межами країни. І після повернення щільне спілкування призводить до того, що інфекція передається від однієї людини до іншої, кількість хворих зростає. Відразу за зростанням захворюваності зростає кількість госпіталізацій. Впродовж тижня госпіталізовано 108 людей, і це більше на 65 випадків, ніж попереднього тижня.
Впродовж двох останніх тижнів різко зросла кількість госпіталізованих дітей з ГРВІ та інфекційними захворюваннями. Станом на 3 лютого у Чернівецькій обласній дитячій клінічній лікарні перебуває 104 дитини. Половина з них – діти від 0 до 3 років, решта шкільного віку.
Є також дітки, які госпіталізовані як ускладнення перенесених гострих респіраторних вірусних інфекцій, таких як пневмонії, і їх станом на сьогоднішній ранок перебуває в наших стаціонарах 21 дитина. Є дітки, в яких підтверджено діагноз грипу, це 9 дітей, і є також 14 дітей з діагнозом кір. Це діти, які мали контакти в організованих колективів з іншими дітками, які мали прояви перебігу інфекційного захворювання, так і діти, які мали контакт серед інших членів сім'ї, зокрема дорослих.
За даними міського управління освіти, станом на 3 лютого очно продовжує вчитися понад 17 тисяч дітей. Натомість більше 3 тисяч учнів перейшли на дистанційне навчання.
Це пов'язано як із проведенням в окремих класах карантинних заходів. У нас є один випадок захворювання на вітряну віспу, у нас є випадок захворювання один на скарлатину. І крім того, у нас є три заклади, в яких діти зараз перебувають на дистанційному навчанні в зв'язку із тим, що саме в цих закладах перевищений поріг захворюваності в 20%. Це ліцей 7, гімназія 5 та 11. Цього тижня додався ще один заклад, але загалом по місту у відсотковому відношенні немає такого значного зростання.
Рішення про переведення дітей на дистанційку кожна школа приймає самостійно на педраді. Хворіють учні як початкової школи, так і середньої.
В закладі збирають відомості, і якщо тенденції захворюваності йдуть нас до зростання, то, звісно, ніхто не припиняє карантин. Рішенням педради він просто продовжується. Якщо приходить у норму, унормовується кількість захворювань, тобто становить менше 20%, то тоді заклад переходить на очне навчання.
У дитсадках Чернівців не виявлено спалаху захворюваності на ГРВІ. Груп, які знаходяться на ізоляції, нині немає. А от кількість дорослих хворих постійно зростає. Якщо раніше до медиків зверталося 2-3 людини, тепер кількість звернень сягає 10 на день.
Приходжу вже більше трошки, якщо чесно, з ускладненнями, з кашлями, якщо якісь пневмонії, приходжу вже і або на початку захворювання телефонують просто в телефонному режимі, і ми вже якийсь там план лікування узгоджуємо, таке мінімальне, як тепле пиття. Коли виникає грип, то він виникає раптово, висока температура тіла, озноб, кашель, головний біль і лихоманка. Якщо люди замітили, що в них з'явилися ці симптоми, то краще звернутися до лікаря, щоб лікар назначив лікування і не виникало ніяких ускладнень, тому що це високоінфекційне вірусне захворювання, яке викликає важкі ускладнення, такі як пневмонія, важкі гострі бронхіоліти, трахеїти.
Чернівчани переважно убезпечують себе від вірусних захворювань народними методами. Рідше звертаються до лікаря.
Здоровий спосіб життя. Пити водичку, вітаміни і рухатись. І старатися не попадати десь в таких скупчення людей.
Маску не носимо, все в залежності від симптомів. Якщо симптоми якісь незначні, то лікуємо звичайними методами. Звертаємось в аптеку та й все.
Цибуля, часник, гарячий борщ. І все.
Народні методи.
Так.
А до лікаря звертаєтесь? Коли?
Ні.
Чому?
Ну, я закалений. Мені хватило 2 роки війни.
Ну, у мене гарний імунітет, бо я пила курс вітамінів, який мені лікар назначав. Загалом ніяких заходів більше немає, чесно.
Поки не захворіли, звичайні, більше пиття, більше фруктів, здорове харчування.
Олег, які?
Їсти часник.
І цибулю. Так. І гуляти, і пити чай.
Стараються одягати масочки. І, як я раніше розказувала, що найкраща профілактика – це вакцинація. Але вакцинація проводиться вересень, жовтень, осінній період.
Альвіна Абрамчук, Любомир Казюк, Микола Ганутін. Новини C4.